Слава Ісусу Христу всім християнам! Добрий день, мої підписники, добрий день, люди, які споглядають на мій канал. Можете підписуватись, буде цікаво. Ну, всім цікаво. <laughs> Варвари, диктатори приходять до влади, вже всі то знають. В суспільстві робиться страшне. По-перше так, захищають в суспільстві не потерпілих, а злочинців. З потерпілих хіба гроші можуть стягати, все. Злочинців нагло захищають. Деколи, до речі, злочинця навіть сажають до в'язниці по одній простій причині, щоб його, знаєте, як то народ не покарав, щоб не було помсти народної. От, навіть до такого доходить. Ну, тобто, отак от. Система працює вся на, ну, от то злочинна, кажуть, система, і вона отак от працює на варварів, <laughs> на диктаторів. Тому це дуже прикро, то погано, всі органи працюють на злочинців, на злочинна система державного управління. Розумієте, да? Деколи таке буває в сім'ї, припустимо. Якщо до влади приходить диктатор, я маю на увазі, якщо якась жіночка вийшла заміж за якогось диктатора-варвара. Ну, бляха-муха, <laughs> не пощастило, бо так сталося. Що робити? Варвара лише усунути можна. Тобто інакше нічого не вийде. Або від варварів люди втікали, або захищалися від них і їх усували від влади. І отак. Якщо вам будуть розказувати якісь психологи, ну, підлаштуйтесь під варвара-диктатора, ну, щось там, ну, це просто відтягуєте час, кажу вже. Тобто свій час. Ви ж людина, ну, от ви живете, <laughs> ви живете, вам хочеться жити нормально. А вам варвар-диктатор жити не дає нормально. Ви під нього будете підлаштовуватися. <laughs> Серйозно. Це беззмістовно звертатись в таких випадках до психологів. А от так, беззмістовно, то відтягуєте час. Просто розлучення. Того не треба робити. Одразу побачили варвар-диктатор, все, до побачення. Це найкращий варіант. Поки молоді, розійшлись, живете спокійно, мирно, налаштовуйте своє життя. Шукайте собі мирну людину. От і все. Для спокійного, мирного життя, сімейного.